Хочу подякувати за донат каналу анонімному користувачу, який в п'ятницю ввечері закинув нам в банку певну суму анонімно. Нам намалювало тільки рудого котика. Дякую вам за підтримку. Многое благое літа, здоров'я. Дуже раді, що у нас є такі глядачі. А вас всіх закликаємо традиційно підтримувати Збройні Сили України, прискорювати нашу перемогу і за можливості допомагати і нашому каналу. Бачите, сьогодні далі погода прохолодна. Морозець, слизько. Пасмурно. А прогноз погоди показує, що наступного тижня буде так добре плюсова температура. Буде навіть плюс 8, плюс 10. А потім наприкінці наступного тижня, десь числа 12-13 грудня, може бути похолодання чергове. Сніг може випасти і похолодає вночі навіть до 10 градусів морозу. Ну, це такий прогноз, а як воно буде насправді, ми побачимо. Ай, обмовився в четвер. В четвер нам донат прийшов ввечері, а не в п'ятницю. <laughs> Так що вибачайте. По воді на бюветі ще є питання, тепла чи холодна. Коли є світло, вода тепла. Коли нема світла, вода є, але вона холодна. Знову ж таки, в якій групі бювет, я поки що не з'ясував. Відключення споживачів, як буду знати, я розкажу і бювет, в якій групі. І Юзя. А в парку гарно. В будь-яку пору року, в будь-яку пору дня. Чи є світло, чи нема світла.
Курортний парк. О, краса Трускавця. Але показував, розказував, встановили різдвяний ярмарок Трускавці. Наступного тижня, якщо все буде добре, він почне працювати. Ніби 6 грудня заплановане відкриття. А люди полюють справа на білочку. У хорошому цьому значенні слова. Полюють, щоб дати їй їсти. Ну, я сподіваюсь, принаймні, <laughs> що для того. Ще раз варто відзначити, дуже і дуже добре, що тут минулого року таки завершили ремонт хоча б цієї ділянки в парку. Тому що тепер можна рівно йти собі, навіть в темноті не боятися спіткнути, зламати ногу. Ж такі, які ями тут були, це ого. А качкам найкраще. Качки собі на озері.
Час від часу до качок собаки прибігають, намагаються полювати на них. Ну, але ще не бачу, щоб якійсь собаці вдалося полювати качку. Думав туди нагору піднятися, але судячи з того, як людина спускається, я розумію, що не варто туди підніматися нагору. <laughs> Дуже вже обережно. Так, тиша, спокій. Качки.